Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди малюка Коргі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Коргі та його новий друг. Мале руденьке цуценятко бавилось на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила коргі гратися на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки, стриб, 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 як весело. Можна бігати за метеликом. Хто швидше? Я швидкий, як вітер. А зараз ти спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутися носиком равлика, і тоді той смішно ховає ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову, і бумс, вдруге легенько торкнутися їх носиком. Найбільше коргі подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався в зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргі штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут. Привіт, з тобою можна погратися? Почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки в малюка затрусився хвостик. Хто тут? Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Він вперше бачив кошеня. Ти хто? Запитав малюк. Я тебе раніше тут не бачив. Коргі не наважувався підійти ближче. Мене звати Хвостик, відповіло кошеня. Я новенький тут. Давай гратися разом. Але я не можу з тобою гратися, відповів Коргі, підкочуючи до себе м'ячик. Дідусь каже, що собаки і коти не можуть дружити. Ми дуже різні. Але ж у тебе 4 лапки, і в мене 4, сказав Хвостик і лизнув язичком передню лапку. А, так, справді, розгублено відповів Коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка. У тебе 2 вушка, і в мене 2 вушка.
Коргі підійшов до невеличкої калюжі і подивився на себе. І справді, два вушка. Кошеня покрутилося навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. І в мене є хвостик, а в тебе? Запитав хвостик. Малюк покрутився навколо себе. В мене також є хвостик, зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, прижмуривши очі. А ще в мене є вусики, і в тебе вони є. Цуценя весело застрибало на місці. А, звичайно, є. Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до коргі. То, може, пограймось разом, якщо в нас так багато спільного? Хе-хе, звичайно, нумо гратися, зрадів коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще. Як весело було гратися з хвостиком. Так вони гралися аж до вечора, доки мама не покликала коргі вечеряти. Малюк весело дзвякнув на прощання і запросив хвостика прийти ще раз погратися. Коргі сидів на сходах і дивився, як хвостик зникає за парканом. Дідусь казав, що собаки і коти дуже різні, тому не можуть дружити, пробурмотів малюк. Напевно, йому просто не зустрічався хвостик. І коргі пішов додому, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі зі своїм новим другом. Малюк коргі загубився. Одного дня мама коргі вирішила поїхати до міста, купити нові квіткові горщики. Цуценя не тямилося від щастя. Мама візьме його з собою. Це буде незабутня мандрівка. Весь ранок мале руденьке цуценятко метушилося в будинку і з нетерпінням чекало прогулянки. А ми покатаємося на каруселі, допитувався коргі. А купиш морозиво чи солодку вату? О, а повітряні кульки купиш? Побачимо, любий, відповідала мама. Але ти маєш бути слухняним і не відходити від мене ні на крок. Мама дуже хвилювалася, що малюк може загубитися у великому місті. Добре, мамо, пообіцяло цуценятко і закрутилося дзигою на килимі. Але ми неодмінно маємо побачити каруселі. Вони такі барвисті і дуже швидкі.
У місті було гамірно. Коргі розгубився і злякався. Довкола було багато машин, людей та інших собак. Але поряд була мама. Тож малюк трішки заспокоївся. Мамо, дивись, які яскраві іграшки! Вигукнуло цуценя, пробігаючи повз вітрину. Коргі, не поспішай, гукала мама. Мамо, а он там морозиво! Радісно дзвякнув малюк і помчав до візочка із смаколиками. Коргі, не поспішай. Мама гукала ще дужче. Мамо, я бачу яскраві кульки! І цуценя кинулось до цілої хмаринки різнобарвних кульок. Сині, червоні, зелені, їх було так багато, що одразу й не вибрати. Мамо, ти ж мені купиш кульку! Крикнув малюк. Та коли він обернувся, мами не було. Мамо? Коргі дуже злякався. Він намагався угледіти серед натовпу знайомий хвостик чи вушка мами, але ніде не знаходив. Він загубився. Малюк повернувся до візочка з морозивом. Може, мама чекає на нього там? Але мами не було. Чи не бачили ви моєї мами? Запитував Коргі перехожих. Він побіг до вітрини. Може, мама залишилася біля крамнички? Але й там нікого не було. Мамо, де ти? Повз нього проходили інші собаки, але Коргі їх не знав. Вони були дуже різні, великі і маленькі, веселі та сердиті, чорні та плямисті. Чи не бачили ви на моєї мами? Питало цуценя, але відповідь була завжди одна – ні. Малюк бігав по вулиці, гукаючи маму. Мамо! Мамо! Може, вона повернулася додому? Але Коргі був ще дуже маленьким і не пам'ятав своєї адреси. О, придумав! Залізу на найвищу карусель і спробую побачити маму звідти. Я точно знайду її, подумав малюк. Коргі поспішив до високого яскравого атракціону, але сердита тітонька пояснила, що малюкам не можна кататися самим. Цуценятко заплакало, воно заблукало, хотіло їсти і загубило маму. Коргі! Почувся знайомий голосок. Коргі! Мамо! Скрикнув малюк і кинувся до мами. Мама цілувала його, а Коргі носиком заховався у мамину шерсть. Як ти мене знайшла? Мама всміхнулася.
Я знала, що ти будеш біля найвищого атракціону, але більше не тікай від мене. Добре? Малюк пригорнувся до мами. Більше не буду. І вони з мамою пішли купувати морозиво. Коргі обережно взявся за мамин хвостик, щоби мама більше не загубилася. Коргі хоче бути схожим на тата. Мале руденьке цуценятко дуже хотіло стати дорослим, як його тато. Але як це зробити? Знаю, вигукнув Коргі. Треба все робити, як тато, і тоді я стану дорослим. А що зазвичай робить татко вранці? Кожного ранку тато прокидається, потягується і застеляє ліжко. Тож малюк Коргі зістрибнув з ліжечка і почав розправляти ковдру. Ой, здається, трішки заплутався. Тато! Тато завжди робить ранкову зарядку, тому він такий сильний. Малюк Коргі вирішив побігати по кімнаті, щоби стати таким спритним, як його тато. Ой, перечепився за гардину і мало не впав на квітковий горщик. Тато! Тато вмивається щоранку і старанно чистить зуби. Малюк Коргі теж так вміє. Ось він зараз візьме трішки зубної пасти і... Ой, чого це паста розмазалась по підлозі? Тато! Тато готує сніданок, мугикаючи якусь пісеньку. Це легко. Малюк Коргі хутко наливає молоко у миску. Ой, чи не занадто багато він налив? Тато! Тато йде на подвір'я і згрібає опале листя. Я допоможу! Вигукнув малюк. Аж раптом бумс! Перечепився і впав прямісінько в купу сухого листя. Ох, тато! Кожного вечора тато заганяє отару овечок до сараю. Малюк Коргі підбіг до овечки і гавкнув. Дзяв! Дзяв! Овечка несподівано розвернулася і побігла за цуценям. О, тато! Тато поливає дерева у садку. О, треба перепочити, сказав він, лягаючи на східці. Вигукнув малюк Коргі і схопив шланг. Треба все добре полити, щоби тато зміг довше відпочити. Але ой, гусакам чомусь не сподобався рясний душ. А, тато! Увечері тато цілує маму в щічку і бажає на добраніч. Малюк Коргі цілує маму в щічку і також бажає на добраніч.
Тато, я тепер схожий на тебе. Сонно пробурмотіло цуценя, вмощуючись на пухкій подушці. Так, синку, відповів тато, цілуючи коргі в носик. Ти тепер зовсім дорослий. Малюк заплющив оченята. Тепер я великий і сильний, подумав коргі, солодко посопуючи. Як і мій тато. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.